Заборона експорту надлишкового брухту – це дійсно захист держави? Чи це маніпуляція війною та стратегічними гаслами? Кого ми реально захищаємо? Малий та середній бізнес? Чи може тисячі людей в регіонах? Чи ми захищаємо великі металургійні монополії, які хочуть купувати сировину за заниженими цінами? Салют.
Салют.
День, скажи пару слів стосовно заборони експорту. Що ти думаєш?
Насправді сьогодні металурги кажуть, що є дефіцит на ринку металобрухту, але ціна повинна збільшуватися.
А вона зменшується.
Да.
Зменшилась
Реально вона знизилася за квітень цілих 5 разів.
100%. Про який дефіцит може йти мова? Дефіцит – це коли попит перевищує пропозицію. Відповідно, ціна повинна збільшуватись, а вона знижується постійно, практично.
Коли є дефіцит, покупець не відмовляється від об'ємів, а металурги постійно закручують гайки. Тому я не розумію, як нам, як заготівельникам, працювати надалі.
Додати нічого.
Закрытие экспорта можно спокойно сравнить с крестьянином и его коровой. Вот у крестьянина есть корова. Она дает в месяц, не месяц, а в день, скажем, 30.